Доброго дня, шановні глядачі Першого національного, першого е, міського і Першого національного, напевно, також. Е, я хочу привітати в першу чергу зі святами різдвяними, які минули, ну і, звісно, з прийдешніми святами, які нас чекають, це новорічними. І, звісно, що абсолютно природньо буде зараз підбити підсумки минулого року, подумати про те, яким нас чекає і з чим нас чекає рік наступний. Ну і, звісно, річ, можемо ми зробити висновки з року попереднього про те, яким буде рік наступний. Яким був рік цей, який минає. Він був, це був рік необґрунтованих обіцянок і невиправданих сподівань. На превеликий жаль, сучасна українська влада перебрала з обіцянками, перебрала з м, такими мажорними нотками у своєму передбаченні е, цього року, дві тисячі двадцять третього. От, звісно, були підстави для цього, тому що минулий рік був у багатьох випадках успішним, але не забуваємо, що минулий рік і був роком Бахмуту, який також передався, тобто його бій за Бахмут завершився, почався в минулому, в двадцять другому році, а передався в тисяча дев'ятсот, тисяча двісті двадцять третьому. Насправді, цей рік, властиво, і є тим, який дуже чітко демонструє усі проблеми е, нинішньої української влади і нинішніх українських владоможців. Тому що насправді треба розділяти ту владу, яка є най-, владою верховною, і владою на місцях. Тому що вперше за два роки війни з'явилися нотки політичного протистояння у практично на всіх щаблях влади. Це також характеризує нинішній рік, який минає. Але тим не менше повернемося до найголовніших подій. Звісно, що найгол-, одною з найголовніших е, подій була, був, був перший крок, чи, як я вже колись назвав, вступ України до е, коридору Європейського дому. Так, ми вже пройшли усі етапи, які е, етапи відчинених дверей, запрошень. Україна відчинила двері і увійшла до Європейського дому. Так, на превеликий жаль, ми ще будемо, можливо, все буде залежати від дій України і дій української влади, як довго ми будемо перебувати в коридорі нашого європейського дому, але тим не менше Україна увійшла у нього поки що, перебуваючи не там, де планує, і не в тому місці того українського дому, європейського, українського європейського дому, в якому хотіло опинитись. Але опиниться, тому що початок було закладено насправді дуже важливий і практично вже незворотні процеси. Ну, вони практично незворотні, тобто зупинити Приєднання, вступ України до Є С може тільки розпад самого Є С. Ось і все. Всі причини, які можуть зупинити поступ України до Європейського Союзу. Друге, що сталося, можемо ми пригадати і проблеми з, тобто підрив Росією, російськими окупантами греблі. Це була одна з найтрагічніших і одна з найменш використаних українською пропагандою, українською агітацією зовні е- злочинів, які здійснила Росія. Так, звісно, коли мова йде про явні злочини на деокупованих територіях, які Росія вчинила і і прокуратура України, міжнародні е, слідчі органи це фіксували, демонстрували і давали, як кажуть, в світ, ну, але тим не менше, ця подія була надважливою, надяскравою, з тим, щоб вона не була розтягнута упродовж цілого року для роботи із е, західними партнерами України. Тому що, звісно, з'явилися інші проблеми, які не були ознаковані ані в минулому, минулому році, ані на початку цього дві тисячі двадцять третього року. А це головною іншою проблемою, яка затьмарила, в принципі, дуже вдалий для е, контрпропагандистських дій злочин. Ну, вдалим е, злочини можна назвати тільки з огляду того, наскільки це буде тішити міжнародних прокурорів, але тим не менше це була жахлива біда, жахлива трагедія, яка е, ознаменувала частину, е, частину цього року. Але тим не менше, це пройшло не так голосно, як би цього хотілося, якби, якби це мало пройти. Е, також зрозуміло, що головною проблем, головною проблемою, яка сталася, одним з головних розчарувань року, коли ми говоримо про міжнародну частину, це була ситуація з блокуванням кордонів Польщею. Так намагалася українська влада трошечки це за-, за-, закамуфлювати, не атакувати, скажімо, інформаційно, не посилювати, не акцентувати, але тим не менше довелося. Троє водіїв, троє українців загинуло під час цього блокування, тому що в, в, ситуація була і лишається надскладною. Так, звісно, українська на кордоні між Польщею і Україною. І так само, як надскладною є ситуація на кордоні стосунків, партнерських стосунків між Україною і Польщею, тому що надто великі сподівання були покладені на Польщу, надто великі зобов'язання були обопільно здійснені. Тобто фактично тоді декларувалося Україною, декларувалося Києвом, що Польща і Україна спільно на теренах Польщі збудує величезні підприємства, які будуть забезпечувати усім необхідним українські збройні сили. Не сталося це, окрім ремонтних баз, поки що ні про що більше звітувати українська влада не може, так і при всіх таємних е, операціях, при всіх таємних грифах, тим не менше ми просто можемо побачити це по тому, що надає в допомозі кожна з країн, зокрема і Сполучені Штати, і Німеччина, і інші країни Європейського Союзу, головні донори українського, е, українських збройних сил. Помітно, що виробництва у Польщі немає, бо якби воно було, то частину би продукції Україні би не надавали, зокрема набої для рушниць, артнабої для артилерії, міни для мінометів і таке інше. Тобто це стало одним з найбільших, з одного боку, розчарувань, а з іншого боку розчарувань, ну бо все ж таки Україна вірила, і кожен з нас був впевнений, що Польща так допомогла, так сприяла, настільки з відкритим серцем була розгорнута до українських біженців, що ніхто не очікував, що можуть так різко погіршитися стосунки. І тут можемо, звісно, ми вірити в те, що це дії окремих радикальних протиукраїнських сил, але тим не менше була акція на кордоні, але яка протестувала проти вільного перетину кордону українськими перевізниками, проти тих преференцій, які законодавчо було надано Україні Європейським Союзом, але жодної акції, яка би була в Польщі проведена на підтримку України, проти блокування кордону, проти тих радикальних сил, які блокують кордон і перевіряють, в тому числі затримуючи це тим самим військові вантажі, які йдуть в Україну, жодної такої акції проведено в Польщі не було. Тобто це свідчить про те, що це не просто е, вибрики радикалів, це зміна е, внутрішнього настрою е, польського суспільства, який хоч і висловив е, на виборах бажання змінити владу консерваторів на владу лібералів і на владу тих, тих політичних сил, які е, глибше і більше зорієнтовані на Європейський Союз і мають кращі, теоретично будуть мати кращі стосунки з Україною, тим не менше цього не сталося. Друга е, історія – це, звичайно, це Сполучені Штати. Тобто е, знову була гра в неочікуваність, ніхто не чекав, що таке може трапитися, було помітно вже на початку цього року, що виборча кампанія в Сполучених Штатах почалася скоріше, ніж це хотіли ми всі, наприклад, і дуже багато е, політичних оглядачів також не, не розрахували на те, що така виборча кампанія почнеться настільки швидко в Сполучених Штатах. Вона почалась, українська влада, українська зовнішньополітична інституція, інфраструктура була до цього абсолютно не готова. Вона продемонструвала безпорадність у цьому, в цьому році. І це була одна з найважливіших демонструвань безпорадності, окрім цих невиправданих обіцянок про те, що ми влітку будемо в Криму, що В Мелітополі будемо проведено парад восени і таке інше. Тобто ми пам'ятаємо ці обіцянки, ми бачимо реальність і розуміємо, що завищені очікування приводять, призводять до е, заниженої підтримки сподівань, за, занижених сподівань в подальшому на перспективу української перемоги в суспільстві. Це зараз маркується соціологічними дослідженнями, ми всі це бачимо, ми розуміємо, звідки беруться ці настрої при соціологічних опитуваннях, але частину відповідальності за наявність цих настроїв лежить на українській владі, на всіх тих, хто бравурно обіцяв, що куди і коли ми дійдемо, і на чому ми доїдемо, і де проведемо паради, в якій частині півдня України. Це також було одною з причин того, що було недопрацьовано, недороблені були стосунки, недокручені усі гайки у стосунках із незакріплені усі обіцянки Сполучених Штатів, не проконтрольовані. І тому це сталося як розчаруванням. Тобто ніхто не чекав, що вибори почнуться. Вони почалися, і вони е, календарно заплановані на грудень наступного року, тобто на, на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, багато фахівців казали, що виборча кампанія почнеться пізніше. Вона почалася раніше, українська влада була до цього не готова. І тому тут це один з важливих знаків і важливих сигналів про те, що українська зовнішньополітична інституція не впоралася в е, цьому році, дві тисячі двадцять третьому. Е, з позитивів, ну, звісно, перемога України в Чорному морі, перемога практично неможливої, неможлива перемога безфлотної країни над королев, королевою чи там царицею Чорних морів, Чорного і Азовського морів Росії. Це була перемога відчутна, яку треба записати як от червоними літерами, як досягнення цього року, який минає. Але, тим не менше, також було недонесено і в першу чергу до українських західних партнерів, які е, критикували часто безпідставно, інколи абсолютно обґрунтовано е, відсутність контрефекту від контрнаступу. Багато обіцяного, багато рекламованого, усе це не сталося, на превеликий жаль, такі, в такий спосіб і не виклалося ту мозаїку, яка би могла дати Україні більшу підтримку в першу чергу, не в колах влади Європейського Союзу, європейських країн чи Сполучених Штатів, а в суспільстві, тому що падає Підтримка України в суспільстві, бо Україна не лунає, Україна не звучить. І головне, все те, що перебазовується, ті проблеми, які перебазовуються з двадцять третього в двадцять четвертий рік. Це відсутність українського військово-промислового комплексу. В двадцять третьому році про нього ніхто нічого не говорив. Від самого початку до середини року, в подальшому про це замовчувалось. І тільки кволі перші фрази почали лунати восени цього року. Десь почалася віддаватися інформація, що Україна виробляє щось, потім конкретизували, що це частина артнабоїв, потім були продемонстровані нарешті надводні дрони, потім почалася історія про те, що буде п'ятдесят тисяч, сто тисяч. Тобто, знов-таки, мало обґрунтовані обіцянки про випуск еф ве пе дронів. Тобто, зараз мусить, наступний рік мусить бути ознакований тверезістю української влади. Тверезо оцінити можливості, тверезо подивитися на те, на ті прорахунки, на помилки на кожному з напрямків, в першу чергу на зовнішньополітичному, тому що я вважаю, після того, що сталося в Польщі, український посол має бути відкликаний і замінений, це зрозуміло, і взагалі на момент блокування давно треба було покликати на консультацію українського амбасадора в Польщі. Цього не було зроблено. Не була, Україна не продемонструвала своє незадоволення тим, що троє людей загинуло через дії дружньої країни, сусідньої країни, але тим не менше. І те ж саме має робитися в випадку блокування кордону чи Словаччиною, чи Угорщиною, чи будь-якою іншою країною, яка межує з Україною і вчиняє дії, які можуть спричинити проблеми для забезпечення безпеки воюючої країни. Отут має бути, має бути обов'язково заакцентовано це. І тому віриться, хочеться вірити, побажати, щоб наступний рік був не рік нездійсненних обіцянок і невиправданих сподівань, а реалізованих реальних речей, які необхідно зробити. Необхідно запустити український військово-промисловий комплекс. Україна має сама себе забезпечувати, почати забезпечувати усім необхідним для ведення війни. Україна має зрозуміти в наступному році, тверезо озирнутися довкола і зрозуміти, що найбільше залежить на перемозі України українців Україні, і на цьому найбільше має залежати українській владі. Тому хочеться вірити, побажати усім вам, шановні глядачі, успіхів у саме найнеобхіднішому в наступному році, у тому, щоб тверезість і бажання перемогти втілювалося у реалізацію необхідних речей, будівництва того, без чого Україна не зможе обійтись, формування і нарощування власних сил, власного потенціалу. Так, ми вдячні всім нашим партнерам. І зі всіма партнерами треба працювати. І, звичайно, ми вдячні за те, що Різдвяним подарунком Україна отримала еф шістнадцять, але вони досі ще перебувають у процесі включення, внесення до українських збройних сил. Так, звичайно, добрим подарунком було знищення п'яти повітряних бортів Російської Федерації і знищення Новочеркаська, але це все частини складові. Тут Україна мусить вибудувати цілісну програму відновлення українського військово-промислового комплексу в тих місцях, де він є і погано працює, і створення у тих місцях, у тих напрямках, де це необхідно. Тому дякую за увагу і добрих свят, спокійних свят.